Друзі, вітаю вас на каналі Листівки від Душі. Ми сьогодні малюємо тюльпани, і це буде така медитативна листівка. Це в мене такий ескіз. От покажу вам. Але що вийде, то вийде. І так, ми малюємо задній фон. Це листівка медитація, щоб ми змогли розважитися та розслабитися після тижня, якого було. Я дивлюся на свою палітру, в мене є жовтий, я беру жовтий і малюю отаку прозору лінію. У мене є зелений, теж його беру. Можна брати із фарб. Зараз я і візьмусь, оп, трішечки воно сконтактувало з жовтим. Зараз я візьму блакитний. Ви можете змішувати фарби, беріть ті, що вам до вподоби, от які подобаються, і беру блакитний. Є. Поки що я трішки зупинилась. Я ще... А, ні, давайте ще я продовжу. Після блакитного я візьму кобальт. Якщо у вас кобальта нема, можете щось там змішати блакитне з жовтим. Оп, є. Знову беру жовтий, змішую з, як я його назвала, кобальт, бірюзовий кобальт, з бірюзовим кобальтом жовтий і знову. Я просто замальовую такими полосами, наче. Ну, не наче, а полосами. Так, а далі. Тепер я беру інший пензлик. Можна і той, можна інший. Я хочу взяти такі фіолетові відтінки, маджентові. Я беру мадженту. Це ще може бути у вас краплак червоний або кармін, тобто така трошки холодна фарба. І замальовую отут от таку лінію. Ну, наче частинка кола. А може і ні. Беру фіолетову фарбу, бажана, вона повинна бути прозора, це найголовніше, це в нас задній фон. Це в мене не дуже прозора. Візьму ще водички. От сюди. Розмию її. Така в мене дуже вона пригнічує. Хочеться взяти якоїсь фарби. Я візьму помаранчевою. Я стараюсь, головне зараз, щоб в нас був прозорий фон на задньому плані. Є.
Жовтий. <laughs> Можна на цьому і зупинитися, да? Жовтий. Далі я, мабуть, намалюю дуже такий прозорий отут от жовтий кружечок. Це я вже розійшлася, такого в мене на ескізі немає. Головне, щоб він був прозорий. Далі з палітри беру помаранчевий кружечок. Я спеціально розташовую всі яскраві елементи по кутах, бо тут в мене буде композиція. І тут помаранч. Тут якийсь помаранч. І зупинюсь на цьому, або ще не зупинюсь, це я думаю, і візьму зелений кружечок. Дуже багато води. Зелений. Взагалі можна так далі продовжувати, не малювати тут тюльпани, тобто продовжувати таку собі медитацію. От де ви хочете, там ви ставите собі кульку чи щось таке і спокійно малюєте далі. Але малюємо тюльпани. І так, тюльпани в мене будуть стояти в склянці, в скляній баночці. Я беру бірюзовий кобальт, або можна взяти ультрамарин, і малюю верх склянки, поділила лист, аркуш паперу на дві половинки, і трошки нижче малюю таку, господи, пробачте, вилетіло слово, малюю коло, яке ми дивимося, еліпс, малюю еліпс. Далі, то малюю дно цієї банки, донишко, і от воно трошки в мене все кривувато виходить, але знову нагадую, це листівка медитація, це листівка, щоб заспокоїтися, це листівка, нехай вона буде у вас листівка абстракція, як завгодно. Може, народиться зараз в нас Пікассо. До речі, можете, я під відео, там є на головній сторінці соціальні мережі, ви можете присилати, якщо захочете, свої роботи туди, якщо є бажання. Якщо просто хочете малювати, просто малюйте. Це саме головне. Я взяла темний ультрамарин, от по цьому, що я намалювала, трішечки додаю темряві під ободочком склянки. Отут, де вода на намітила. Отут от іде така від склянки в мене воно відображення. І трішки води. І трошки замалюю так воду. Це все схематично. Опля. Далі малюю тюльпани. В мене будуть різнокольорові тюльпани. Я малюю жовтий. Я малюю, знаєте, є такі тюльпанчики, які кругленькі і махрові, і дуже багато пелюсточок всередині. Вони нагадують півонію. Я заходжу от на ці всі кольори, бачите, фіолетовий мені одразу підтемнює цей жовтий тюльпан. Ну, нічого страшного. Ще якийсь тюльпан в мене буде, голова в нього буде вниз нахилена. Далі беру помаранчевий колір, і поки вони не встигли, ці тюльпанчики, підсохнути, я от додаю їм таку серединку, наче всередині там махрове. Далі хочу рожеві тюльпани. От в мене ця маджента є. От він десь тут рожевий. Заходить він в мене на помаранч. От тут може бути. Ось така. Ми з вами малювали, до речі, дуже багато переглядів у тих тюльпанів. Я так зрозуміла, що вам подобається, ну, от якісь такі, чи... О, бачите, щоб воно все розтікалося. До речі, мені така думка прийшла нещодавно, що найбільшу насолоду отримує автор малюнка, коли бачить, як розтікається ця акварель. Бо оце тільки мить, а потім вже вона, вже коли підсихає, вона стає більш такою блідкою. І оця мить, поки ми це бачимо, ну це взагалі просто, ну, дуже така вона, це на відео ми ще встигаємо засняти. Далі. Беру, будуть в мене червоні тюльпани. Отут буде. Я малюю, бачите, такий наче кружечок, такий, отут буде десь. Також він контактує з жовтим. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте ще один намалюємо. Куди? От сюди. Отут. І хочеться і його чимось відтінити. Оцей червоний тюльпан. Ми можемо спробувати його. О, я взяла дуже-дуже темну фіолетову фарбу. Додала водички. Не знаю, дуже вона мені темна. Давайте, це якийсь краплак червоний. Отут я відтіняю. Я залишаю, бачите, такі дірочки пусті. Це я спеціально залишаю.
Так, є. От у нас такі тюльпани. Можна ще додати, мені здається, рожевого тюльпана десь отут. От. Ну, давайте сюди кудись. О, аж отут. Аж отут. І отак буде лежати пелюсточка одна. Або дві. Там же в нього багато. Це вже така імпровізація. Фіолетового трішки хочу на цей рожевий тюльпан, але дуже прозорий. Оп. Додаю фіолетового. Якщо ви ще замітили, в тюльпанів, помічали, в тюльпанів, отам, де вони прикріплюються до стебла, в них фіолетовий такий колір. Далі беремо зелену. Це буде листівочка в нас на 10 хвилин. Ну, взагалі можна більше малювати, але... І ми малюємо стеблинки, і вони йдуть в воду. От просто поверху малюємо. Вони в мене дуже, у тюльпанів не таке стебло, у тюльпана більш товстеньке стебло, бо в нього міцна головка, він прямо тримає свій бутон. Тому, а от ці будуть у нас похилені. Отак. Бачите, в мене зелений змішується з червоним, я залишаю. Головне згадати, пригадати, скільки в мене всього було цих тюльпанів. От ви їх так. І оцей в нас теж похилений. Є. Далі малюємо отут поверху листя. Воно заходить. Дивіться, я оцю штучку, якщо ви її розмиваєте, я прямо по баночці малюю, ми потім ще трішечки додамо туди фарб. І в нас поки що колір один. Ви знаєте, якщо в банку ставляться тюльпани, вони ж всі ростуть біля ножки, оце листя, воно там дуже таке, як це сказати, разом скупчення таке велике і там багато темного. Я оцю зелену, що в нас була, додаю трішечки потихеньку синьої. Можна взяти, ну, якусь темну зелену, смарагдову я б не радила б. І от я йду І знову підкреслюю, це в нас стилістична така ідея, тому ми можемо робити все, що завгодно, але старайтеся тінь відтіняти всередині, щоб залишати те, що в нас назовні, більш світлим. Взяла все-таки темно-зелений ще. І трішечки я додам отам, все пливе, отам, отам і отам десь. Все розтікається, окей. Що нам тут не вистачає? У нас наша склянка, вона наче у повітрі. Я беру ультрамарин, додаю до нього трошки умбри, щоб він був такий. В мене просто тут немає чорного кольору, щоб отримати такий, може б я додала до ультрамарину чорний. От я такий сіро-синій, і ним я відтіняю, обережно не забувайте про наші пелюстки, відтіняю банку, відтіняю пелюсточку, трошки серветкою прибрала. Йду по всім цим плямам. Це ж наш задній такий фон. Трішечки більше додаю темряви отуди і підкреслюю банку. А можна по контуру трішки пройтися темрявою. Отут трішки на пелюстках, під пелюстками. Так, додаю сюди фіолетовий і трішки зараз пройдуся по краєчкам тюльпана оцього, бо він дивиться вниз, і він, напевне, в мене темний. І оцей зверху, і отут, от, де ну, зустрічається багато пелюсточок, я теж беру. Далі, можна і тут, звісно. Ану, трішечки сюди додати, трішечки отут. Я зараз заходжу взагалі отут, от я, ну, не дуже правильно, я думаю, по світлотіні, от якщо бажано отут, от, да, відтіняти низ, отут, наприклад, відтіняти. Я тут зайшла вверх лише тому, що фіолетовий відповідає кольору тюльпана. Отут, наприклад, десь от там. Це в мене хаотично вийшло. Є. Ну, от жовтий трішки його відтінити, бо він на фіолетовому, він у нас невиразний вийшов. Ну що, друзі, наша листівка медитація готова. Тут головне було, щоб ви дуже спокійно промалювали задній фон.
Я вам зараз покажу, які ідеї можна розвинути з цієї ідеї, да? Щоб ви собі побачили, що можна зробити, якщо ви, наприклад, захочете більше уваги приділити цій листівочці. Я зараз покажу її зблизька. Мені здається, цікаво, все таке розтеклося. Так, нагадую, це в нас було наш ескіз. І от ще показую вам така ідея, бачите, тюльпанів, от з цього я почала, вона більш затратна. Пам'ятаєте, ми малювали так вербу, ці сережки, не верби, а ліщини, сережки ліщини, от такими штуками. Тобто вони теж от цікаві на такому фоні. Тут ми зробили більш простіше, щоб це просто було швидше і вам було простіше це подивитися. Якщо треба якийсь майстер-клас записати більш детально, ви, будь ласочка, в коментарях це вкажіть. І дуже дякую вам, що дивитесь і підтримуєте вподобайками.